В нас на дворі просто йде зараз ливень, ну він, він, я думаю, швидко і пройде. Думаю, що це ненадовго. Дуже шикарний колір ось цього блейзера, дивіться, відтінок просто. Це персик, якщо можна так, щось між лососем і персиком, якщо можна так сказати. Дивіться, коштує він сімсот дев'ятнадцять і недорого, і підкладка є, і лацкани. От Рогов провіряє завжди лацкани, чи рівно, чи не рівно. Тут все прострочено. Ну, в принципі, непогано. Не знаю, чи є кишені. Є, але вони зашиті, да? Класний відтіночок просто. Такий, дивіться, сарафан, це з минулого теж разу. Що я хотіла сказати, його можна нам вдягати, нам з вами, які може там тридцять п'ять плюс, <laughs> я знову за своє, на футболку. Ідея прийшла моментально, коли я побачила, що тут сарафан, а тут висить така сукня довга. І класно, дивіться, якщо ви вдягаєте, наприклад, ось таку ж білу футболку під цей сарафан, геніально поєднується, мені здається, білу або ось таку сіру. Тобто футболка, зверху ось такий сарафан, і дуже-дуже-дуже стильно. Він такий в пол, довжина максі. Ось такі рожеві, дивіться, коштують п'ятдесят дев'ять гривень. Це взагалі ціна смішна. Так, що сипеться. п'ятдесят дев'ять гривень всього. Коштували сто шістдесят дев'ять. Ну, вони теж класні, вони зручні, вони не давлять. Сінсей, дивіться, непогані такі є сукні з запахом. Це е, льон віскоза. Ну, якість така собі, нитки стирчать, нібито якісь є затяжки. Вони є чорні і є отакі бежеві, і ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Клас, і чорна така. Довжина максі. Мені подобаються суконьки. На бежевих просто видно всі недоліки. Тобто десь там щось стирчить, якась нитка, все буде видно. Всі погрішності. А на чорній, в принципі, нічого й не видно буде, ніяких таких. Класна сукня, подобається. Шановні клієнти, пошук машини триває. Не забудьте вимкнути праску. Я чекаю таксі. Всім привіт. Відчуваю, що доведеться чимчикувати на маршрутку. Я не хочу їхати маршруткою. До речі, сьогодні вставлю сюди шматочок <laughs> відео, де я розповім, чому я пропала.
Сюрприз! Доки чекаю машину, не знаю, приїде чи ні. Ось такий в мене сьогодні аутфіт. Насправді, блін, дуже <laughs> складно вдягтися влітку. Ну, тому що я така, знаєте, от з дитинства я не любила сукні. Я в основному по шортам, по штанам. Сюди пасуватиме білий колір, відтіночок краще. Було б білий, світло-бежевий. Білого немає. Немає ні шорт білих, ані штанів білих. Були білі, було б прикольніше. Ну, я думаю, що і так непогано. Уже, уже не до речі, сорочка Zara класна. Якість, класний такий цікавий фасон. Ой, заплуталася в мікрофонах. Позаду ось така вона. Так, доки доїхала, зголодніла, взяла ось такі батончики, взяла пепсі без цукру. Надіюсь, що такий перекус не вплине на мою фігуру. Зараз треба це десь з'їстоньки. І а, я так помітила, що виключають, вимикають світло, і в нас теж економлять. Так, друзі, як вам такий шопінг без світла? Я ще без світла. Чи ходила? А, ні, дивіться, включають. Може, мені навіть пощастить, навіть буде світло. Я не уявляю, що я хочу на літо. Дивіться, все від п'ятсот дев'яносто дев'яти. Отакі жилетки, я їх бачила. От в чому ходити зараз? Люди вдягають сукні. Може, мені сукню якусь приміряти? Такий повний хаос в голові. Ну, це ні. Вона буде парити, в ній буде достатньо жарко. Ось така сукня, дивіться. Ще й підкладка, синтетика, звісно ж. Ну, да, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят сім, це... А, тут знижечки йдуть уже зараз повним ходом, а я і не туди. Це дуже добре. Є отакі сукні смугасті, ні. Сіра ем, за триста дев'яносто дев'ять, сіра сукня майка, сіра. Ну, в принципі, це мій колір. Є ось такий трикотаж, такий, знаєте, ой, щось мені каже, що ні. Я не уявляю, що мені брати на літо, в чому мені взагалі ходити. Тут йдуть всі сукні, сукня ось така джинсова. Угу. Так, сукні майки. Я хотіла чорну ось таку приміряти, ось такого плану. Така прохолодна тканина, може навіть тут є щось від віск... якась віскоза. Так, зараз, або просто, напевно, що... О, дивіться, коштувала, да, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять, і знижечки непогані. Тут теж дуже великий, до речі, великий вибір суконь. Із підплечниками ось такими теж така класика. А ця вже коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тут є плечі, горловинка дуже класна. Ця теж симпатична.
Щас щось беру. Значить, що я беру? Я хочу приміряти ось таку із квадратним вирізом. ікс ель мені треба М, мабуть, що М-ку візьму, да? Може, навіть буде заширока, не знаю, буду бачити зараз. Так, повітряна тривога, тому поки що зйомка відміняється, примірка теж. Чекаю відбою. Не знаю, наскільки це, наскільки це сьогодні щось не, не, не щастить. п'ятсот дев'яносто дев'ять, є ось такі непогані шорти з бортиками такими. Непогані. І чорні теж по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, тут знижки на ось такі, дивіться, блуза-сорочка. п'ятдесят сім відсотків. Дуже класна така на дотик. Якість хороша. Біла така білосніжна. І тут щось вибите в нас, вибиті якісь узори. Дивіться, така є. У мене біла є блуза. Хоча не помішала б ще одна. Дивіться, є ось такі вкорочені, теж класні. На літо з джинсами п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижка. Є ось такі рожеві. Мені б хотілося рожеву до, з довгим рукавом, але щоб вона була класичного крою. Напевно, що як сорочка, а не як це більше йде тут за пахом, ну таке більше щось жіноч, жіночне. Так, таку, ось така теж класна. п'ятсот дев'яносто дев'ять, коштувала тисячу. З блакитними джинсами буде, з білими, блакитними буде класно. Візьму це L. Я не думаю, що вона занадто буде велика на мене. Візьму приміряти теж. Таку, мабуть, ні. Так, цю не знаю. Ну, хоча можна приміряти і таку. Елічку можна взяти. Вона не супер об'ємна. Цікавий такий відтінок. Сюди підійдуть темно-сині джинси, білі, блакитні. Що робити? Не знаю. Подобається ще ось така вся в стразами, в стразах. Стрази наліплені, наклеєні. сімсот дев'яносто дев'ять, коштувала тисячу чотириста. Теж симпатична, класика така. Це якась напівпрозора йде. Не знаю, що робити з цією сорочкою. Так, що ще? Червона, червона ось така в бантиках. Вони по сімсот дев'яносто дев'ять. Так, залишаю. Що це? Це ось така блуза такого плану. Гарна теж. До неї б підуть бежеві, да? Ось, ну, точніше, молочні штани. Можна джинси. А, можна ж такого принту штани.
Що це ось така цікава блуза. сімсот дев'яносто дев'ять. Угу. Якість така собі і сімсот. Не подобається. І вже ніби на ній якісь ідуть катишки. Щось таке. Відтінок класний, подобається такий відтіночок, і якість хороша, і шістсот дев'яносто дев'ять коштує. Що ще? Льон щось уже. Льон. Я льон носила два роки тому назад. Мені не хочеться льон зараз носити. Я не знаю, забігаю, я чомусь я завжди в моді забігаю наперед. Мені от те, що носять зараз, що я бачу, це шорти і сорочки. От мені вже цього не хочеться. Я в тому році це наносилася. У мене були, були і є чорні шорти, чорна сорочка, накинута там то на майку, то просто без нічого. От мені вже вони не, мені не цікаві вже сорочки. Хоча ось ця, дивіться, теж в таких стразиках. Угу. Симпатична ціна. Ну, звісно, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Хто би сумнівався. Так, що ще приміряти? Що мені приміряти? Я не знаю. Я хочу, щоб вже прийшла осінь і перебігати літо в джинсах, точніше, в шортах та футболці. <laughs> І вся, і всі літні аутфіти на цьому для мене перестають існувати. Ну, що це? Це така нібито віскозна футболка сіра. Ну, ні. Маєчка класна. Дивіться, ефектна така, да, із з принтом, нашиті, точніше, літери, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий. Зверху накидаєте чорний блейзер, піджак, шорти чорні, наприклад, скіні можуть бути штани. І вперед. Такі ось топи є. Топи такі з еластану прям. двісті п'ятдесят дев'ять. Клас. І недорого. Відтіночок хороший, такий ніжний. Ось двісті п'ятдесят дев'ять. Ой, знижки почалися. Тут можна ходити і ходити. Так, це теж топ. Мене тягне завжди на коричневе, на чорне, на сіре. Я не знаю, коли це закінчиться. На бежеве тягне. Ну, ніяк не на рожеве і ніяк не на, не на жовте, наприклад. Да? Люди вдягають яскраві, яскраві відтінки, літо. Я все чорне, все сіре. Ось така ще сукня є на літо. Знову ж таки, не моє зовсім не відкликається.
Ефектна така блуза з такими воланами на рукавчиках. О, а ось і білі шорти, до речі, які я не проти приміряти. З такими воланами. Волани йдуть. Так, ціна. Щас. Зараз знайдемо ціну. Так. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це без знижок. На цій стороні, я так розумію, одяг поки що йде без знижок. Є такі ж блузи, але чорні. От там вони знаходяться. Дуже така елегантна, вечірній варіант, симпатична. Так, шорти теж ці без знижки. сорок другий, тисяча, ой, тисяча гривень. Дивіться, які шляпи є. Ой, це навіть щось нагадує по, по дизайну, нагадує ковбойську. Ну, це точно не для мене.